Так, це небезпечно. Але ж я готовий добре заплатити.
Ще б пак. Ні, мужик, шукай собі іншого дурня, що на видиму смерть піде.
Вітаю у наших краях. Є одна справа. Але одразу попереджаю, доведеться йти на Макове поле.
Що ще за поле таке?
Одне з чудес зони. Багатьох притягує, та мало кого відпускає. Тільки заходиш, одразу слабкість огортає, очі злипаються. Раніше ж до аварії там наш хутір був. Та й є, мабуть. Тільки хто тепер жити у ньому погодиться? Хіба що псих якийсь. Уявляєш, я нещодавно свій схрон знайшов. 40-річної давнини. Зробив його, коли тут ще жодною зоною не пахло. Малий був, а сталкерська кмітливість вже тоді виднілася. Ех, якби я ще додумався щось корисне схоронити.
Яка там у тебе справа?
Ми з батьками, коли евакуювалися після аварії 86-го, залишили сімейну ікону у погребі. Мати про неї аж до самої смерті згадувала. Хочу повернути. Хоч щось у пам'ять про родину збережеться. Принесеш ікону, заплачу як за коштовний артефакт. Сам не зміг дістати.
Можеш дати координати погреба?
Вибач, сталкере, тут нічим не зараджу. Знаю точно, що погріб десь на Маковому. А ось де саме. Надто сильно там все змінилося.
А в тебе чому не вийшло дістати ікону?
Та я тільки крок на те поле ступив, одразу все в очах попливло, ледь на ногах утримався. А потім ще голоси оці, тих, кого не знав ніколи, і знайомих, яких давно вже немає. Не пам'ятаю, як я звідти вибрався. Але ще раз піти на Макове поле я не зможу.
Буде тобі ікона.
Дуже зарадиш. Тільки захопи побільше енергетиків. Макове поле ніби невелике, але загубитися на ньому легше, ніж здається.
Убивце мутантів! Завалюй сюди, поговоримо! Жах! Ти це бачив? Я вже думав, застрягну в цій хаті. Або закінчу, як той чувак біля сараю.
Ти злякався декількох плотей, я правильно зрозумів?
Тобі смішно? Ти хоч знаєш, скільки Миколаївич бере за лікування? Я манав зливати весь хабар на лікаря через те, що мій кореш баран.
Що сталося?
Ну, я з напарником ішов з точки, де заникали хабар. Він трохи відстав, потім чую, біжить і кричить: «Мутанти, бляха! Жесть!» Ну, я забіг до хати, а цей хер почав ломитися за мною. Ну, я ж не дебіл і не самогубець відкривати двері назустріч смерті.
Так, тут кожен сам за себе. Ти живий, решта неважлива.
Так а я ж про що? Якщо ти цього не шариш, тобі хана. До речі, глянь, що в нього було з речей. Вони йому більше не знадобляться.
Сталкере, прийом. Якщо ти на Макове зібрався, зайди, поговоримо.
Нащо ти на макове поле прийшов? Це ж небезпечне місце.
А сам що тут робиш?
Живу, працюю. Багато хто на макове без підготовки приходить, через те тут і залишаються. А я збираю і продаю те, що їм вже не знадобиться.
Бачу, ти це місце добре знаєш. Чим саме макове поле таке небезпечне?
На сон клонить, і опиратися цьому марно. Якщо в приміщенні не сховатися, то лише енергетик допоможе. Також чутися може різне. Поле так на мізки впливає.
Один сталкер, Мітяй, попросив йому принести родинну ікону. Вона має бути десь на маковому полі, в погребі.
Бачив я тут один погріб. Якщо потрібна інформація, можеш купити. А як з купонами скрутно, дам шанс відпрацювати. А не хочеш – сам шукай. Тільки зважай, буде важко. Я поки натрапив на цей погріб, все макове вздовж і впоперек прочесати встиг. Сумніваюся, що тобі поталанить більше.
Купони мені ще стануть в пригоді. Яку роботу пропонуєш?
У мене замовлення для торговця з ростка. Не вистачає стволів та набоїв. Я позначив на полі трупи, з яких ще нічого не збирав. От принеси, що треба. Отримаєш координати погреба.
Чимало трупів. Як всі ці люди загинули?
Якщо на маковому заснув, вже не прокинешся. Цим не поталанило. Або поталанило. Це як глянути. В зоні де завгодно можна померти.
Це зроблю.
Славно. Тоді тиснемо руки, і ти мене потім ніде не згадуєш. Де тіла я позначив. Починає клонити на сон, п'єш енергетик. Якщо на нулі, одразу назад і стережися пелюсток, бо відразу зляжеш. Щасти.
Хоча б раз посиджу спокійно, без цієї стрілянини, цих переслідувань та сраних мутантів. Тихо як. Отак би завжди.
Та що ж таке? Все з рук валиться. Льош, ну ти б хоч допоміг.
Ніно, ну куди цілий сервіз? Він же поб'ється.
Так вкрадуть.
Нащо притягнув? Він же не прокинеться.
Може, цей енергетиком його або.
Не прокинеться. Я багато разів таке бачив. Облиш його. Хоч і повільно, але це не найгірша смерть. Ти досі тут? Дивися, на Маковому небезпечно довго гуляти.
Я зібрав з трупів все, що ти просив. Ось.
Чудово. Координати погреба надіслав. Це на іншому краю поля. Дотримуйся правил і дістанешся без проблем. До речі, щодо ікони. Самому лізти за великий клопіт. Але якщо ти її дістанеш, я б перекупив. Давай обмін. Віддаси мені ікону, отримаєш ствол. Особливий. Колишній власник його явно під себе збирав. Такого в зоні ніде не знайдеш.
Хоч би все обійшлося якось. Повернемося додому, і Мітька наш.
Слухай, а нащо тобі цю ікону? Ну що?
У мене угода з Мітяєм. Йому ікону і віддам.
Дарма вигоду упускаєш. Не знаю, що там тобі Мітяй не обіцяв, але ствол завжди стане в пригоді. Моя тобі порада – не піддавайся сантиментам. В зоні цьому не місце. Тут кожен сам за себе.
Мужики, а пам'ятаєте схованку з енергетиками, яку я зробив? Та, що на Маковому полі, біля молоковоза. Так от, не перевелися ще в зоні добряки. Тільки вчора звідти енергетика хапнув. Шкода, інструкцію вже хтось потягнув. Там раніше було написано: треба бери, можеш поклади. А тепер ніхто не розуміє, в чому суть. От блін.
Знайшов схрон з енергетиками біля макового поля. Корисна річ, скажу тобі. Схоже, він твій.
Знадобився, так? Знаєш, я ж на тому полі ледь дуба не дав. Йосип драний, усе ще не розумію, як вибрався. Тому і вирішив схрон зробити. Для таких сталкерів, як я. Може, врятує кого? Ну і він теж вирішить іншим допомагати.
Біда буде. Ой, чую, буде біда.
Аго, сталкере, вдалося дістати мою ікону? Вітаю тебе. Ти чого хотів?
Знайшов я твою ікону. Забирай.
Вона! Ось гроші. Отже, недаремно я сюди прийшов. Хоч щось з минулого життя вдалося повернути. Дякую, що зарадив, сталкере.